Більше озброєння та боєприпасів для України. Німеччина наступного року подвоїть військову допомогу Україні.
Чи втомився ваш народ від допомоги Україні?
Ні, у нас демократія, у кожного свій погляд на речі та світ. Але від початку переважна більшість німців і європейців повністю розуміли, що це можемо бути ми. Київ знаходиться за 3 години польоту від Берліна, це європейське місто. Отже, люди, переважна більшість, знають, що ми маємо підтримувати Україну, бо Україна захищає наш мир, нашу свободу. Ви згадали економічні проблеми. Ми справді сильно постраждали в Європі щодо нашої економіки. Ми були дуже залежні від російської нафти та газу. Вочевидь, це має економічні наслідки, але в такі часи потрібно ухвалити правильне рішення – підтримати Україну.
Як пишуть у Білд з посиланням на джерела у німецькому Міноборони, у 2024 році Німеччина виділить Україні 8 мільярдів євро на оборону. Рішення вже ухвалено, залишилося лише офіційно його оформити. Цим бюджетний комітет Німеччини займеться цього тижня. Нині Німеччина – друга країна за обсягом військової допомоги Україні після США, але рішення збільшити витрати на підтримку вдвічі все ж таки здивувало, хоча воно логічне і закономірне.
Здесь комплекс факторов работает. Ну, первый и основной фактор – это то, что в Европейском Союзе неформально Германия отвечает за восточное направление, развитие отношений на восточном направлении. Ну, раньше это была Москва, основной центр приложения усилий Германии. Но это был вызов, и с этим вызовом пришлось переосмысливать все отношения с Россией. И, естественно, Украина здесь выступила щитом Европы. А учитывая второй фактор, который сыграл, я думаю, и способствовал этому, это то, что быстро изменяются геополитические условия в мире, и Соединенные Штаты подают сигналы, что если Трамп придет к власти, то помощь такая может быть уменьшена от Америки. И <clears throat> Германия, как лидер Европейского Союза, вынуждена на себя перебирать роль лидера, двигать эти вопросы помощи Украины.
Спочатку у бюджеті на 2024 рік на військову допомогу у Міністерстві фінансів Німеччини заклали 4 мільярди євро. Але майже всі ці гроші пішли на вже обіцяні проекти, тому вільними залишилися лише 120 мільйонів євро. Але під час бюджетних переговорів міністр оборони Німеччини наполіг на виділенні додаткових грошей. Тоді йшлося про 5,2 мільярди євро, які планували витратити на ПВО 880 мільйонів євро, на бронетехніку 675 мільйонів євро, на захисне спорядження 935 мільйонів євро та 2,3 мільярди євро на забезпечення експлуатації техніки, ремонт, запчастини та логістика. Під час бюджетних переговорів зійшлися на додаткових 4 мільярдах. Це менше, ніж просив міністр оборони Німеччини, але вдвічі більше від запланованої допомоги.
Подвоєння військової допомоги є правильним та важливим, бо це підкріпить обіцянку Німеччини Україні допомогти необхідними грошима.
Крім того, це допоможе Німеччині досягти мети НАТО щодо витрат у 2% ВВП на оборону вперше за 30 років.
У НАТО ми домовилися, що 2% валового внутрішнього продукту мають скласти основу наших зусиль у майбутньому.
NATO haben wir uns darauf verständigt, dass künftig 2% des Bruttoinlandsprodukts die Basis unserer Anstrengungen sein soll.
Як було оголошено, Німеччина досягне цієї мети з наступного року.
Deutschland wird dieses Ziel wie angekündigt vom kommenden Jahr.
Ну а поки тривали переговори щодо бюджету на наступний рік, Німеччина пообіцяла надати черговий пакет допомоги на 1,4 мільярди євро вже цього року. Основне завдання зимової допомоги – захист неба від російських ракет. Для цього Німеччина надасть системи ППО «Петріот», «Айріс Т-6», «Гепард» та інші.
Ми маємо реагувати на агресію Росії, а це означає підтримувати Україну у захисті своєї країни.
Must react decisive, and that means supporting Ukraine in defending its own country.
Путін не повинен перемогти.
Putin must not win.
Але з деяких питань влада Німеччини залишається категоричною поки що.
Таурус они же не дали. Они считают, что это наступательное оружие, а ПВО – это оборонительное оружие. Политики тоже, они же в демократическом обществе избираются, понимаете, и в демократическом обществе не все хотят видеть, чтобы Украина там бомбила Россию, которая недавно была партнером. Это уже работает на внутреннюю политику Германии. Вот ПВО мы даем, это щит, а меч нападения Таурус мы не дадим, потому что, ну, будет убивать людей. А вот защищать людей, да, мы за то, чтобы защищать людей. Вот. Ну, хотя бы так, пускай даже такую политику проводят, это позитивно.
Проте західні партнери розуміють, що справа не лише у безпеці України.
Багато країн світу бачать, що йдеться не лише про Україну чи мир у Європі, йдеться про наш статут Організації Об'єднаних Націй. Якщо ми дозволимо одному диктатору скористатися всіма нашими мирними правами, це буде кінцем мирної співпраці.
Что если Украина проиграет эту схватку, то Россия как раз пойдет до линии 97 года, а это значит война с Европейским Союзом, со странами НАТО. Сначала будут пробные, ну, это уже техника, как это будет исполнено, но смысл в том, что Россия не остановится на Украине. Что это будет Молдова, потом Балтийские страны, потом Польша, потом далее.
Тому, незважаючи на розбіжності, все, що потрібно для захисту України та витіснення російських окупантів з української землі, ми отримаємо.